Латинка – це якоюсь мірою навіть ще й спадок цієї католицької церкви. У нас, порівняно, наприклад, із грецькою, ну, тобто, <laughs> далеко не найдрібніший ареал вжитку нашої системи писемності, кирилиці. Так? І причому кирилиця, ну, багато хто приписує, що кирилиця – це винахід болгар, там, наприклад. Так? Але треба також розуміти, що якраз ми, якраз наші терени були, ну, місцем основного розвитку кириличної культури. Те, що москалі зараз дуже люблять казати, от, от там кирилиця наша, ми там все знаємо кирилиця, робимо там якісь модерн сирілік, конкурси і так далі. Це, ну, їхня звична традиція. Вони все намагаються собі прибрати, тому що, ну, в них нічого свого не було. От. А вони кажуть, що у нас з ними спільна історія, хоча <laughs> в них вона може спільна, а в нас вона своя задовго до того, як вони з'явилися. Вона не буде такою, тому що жодна інша система писемності не може бути такою, як латинка. Латинка в силу історичних обставин набула дуже значного поширення. Що ж стосується кирилиці, то вона теж далеко не найменша. Так? І е, чого їй зараз точно бракує для того, щоб бути хорошою, це людей, які з нею працюватимуть. Чудовий сайт, який називається Font Squirrel, та шрифтобілка, font squirrel dot com. Це хороший сайт, тому що він агрегує, тобто збирає докупи ті шрифти, які можна використовувати комерційно, але безкоштовно. Ви скажете, який же ж дурень буде оце сидіти, пиляти шрифт там пару років і потім його безкоштовно викладе. Все дуже просто. В більшості випадків на Font Squirrel шрифти потрапляють або від ламерів, та, які засвоїли програмки і хочуть продати свій перший шрифт, них ніхто не купує, вони кажуть, а фіг з ним, викладу хоча б на Font Squirrel. Та. От, це перший варіант. Другий варіант, якщо професійний дизайнер, дизайнер робить <clears throat> шрифтову родину, та, і один або два нариси викладає в вільний доступ, тому що це прозвучить, та? Всі будуть знати, що є такий шрифт геометрія. Так?